Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Сбой в работе авиакомпании «Аэрофлот» из-за хакерской атаки Минтрансом и Росавиацией. Организована работа по пересадке части пассажиров на рейсы авиакомпаний «Победа» и «Россия».
Случилось что-то по-настоящему серьезное.
Это организованная кибератака со стороны совсем не Украины.
А может быть уже, ну, из закромов-то, из-за наших вынем этот орешник священный-то.
Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Это вот все зачем делается? Какая у этого тактика военная?
Вітаю! двадцять сьомого липня Володимир Путін прийняв військово-морський парад в Санкт-Петербурзі.
Сегодня Владимир Путин находится в Санкт-Петербурге, где прошли мероприятия в честь Дня военно-морского флота. Президент прибыл в Главное адмиралтейство в Санкт-Петербурге для проверки оперативных учений вэ эм эф «Июльский шторм». Путин заслушал доклады военных, а также посетил Санкт-Петербургский государственный морской технический университет.
Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации!
Ну, такий, знаєте, парад. В якісь дивні, я не знаю, там, задвірки якогось невідомого будинку, десь там сховище буквально якесь. І знаєте, це дуже сильно відрізняється від того, що було в минулому році. В минулому році Путін ходив, десь там сідав на катер, катер красиво їхав, потім красиві там кораблі кудись плили. Все було, знаєте, дуже так пафосно. І це не, не вперше це пафосно роблять. І взагалі, треба сказати, Путін дуже любить ці паради, любить дуже поїхати в Санкт-Петербург, поплавати, показати, що Росія морська держава. Але, знаєте, в цьому році щось пішло не туди. І якщо порівнювати, от Путін любить себе порівняти з Петром Першим, так от, знаєте, Петро Перший, типу, проробив вікно в Європу і почав будувати російський флот, а от Путін такий анті-Петро Перший, він закрив вікно в Європу і, відповідно, військово-морський флот також якось вже і на парад не їздить. Все логічно. І сам же Путін, в принципі, в розмові з моряками пояснив, що сталося.
двадцать месяцев были?
двадцать месяцев.
В Средиземном море, да?
Так точно.
И планируете здесь пробыть на технических работах?
До января пробудем здесь и дальше где-то задачи.
Ну вот, приехали как бы с выполнением боевых задач, и, несмотря на это, продолжаете их выполнение, эти боевые задачи. Сегодня ночью, в том числе, отражали атаку беспилотников. Спасибо большое.
Тобто сталося те, що до Ленінграду долетіли безпілотники. Бачите, моряки військово-морського флоту е, замість своїх там якихось морських справ в результаті займалися тим, що також намагалися збити ці безпілотники. І такого, звичайно, ще не було. І от велика різниця між тими картинками, оце Путін е, на задвірках невідомо чого, і Путін на катері, просто величезна, такий, знаєте, величезна відмінність двадцять четвертого року від двадцять п'ятого року. І ця величезна відмінність вже зрозуміла і російським, в принципі, громадянам, тому що весь останній місяць вони тільки говорять кругом про те, що якісь безпілотники кудись прилетіли, якийсь там план ковер над аеропортом або ще щось. І врешті навіть, знаєте, видно, що війна навіть дісталася і до пропагандистів. От Маргарита Симоньян, вже її родина безпосередньо, як виявляється, помітила, що йде війна.
Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе? Это одна большая школа. Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве девять человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники. Вот эти девять детей в повалку на полу в коридоре спали. Это вот все зачем делается? Какая у этого тактика военная?
Ай-яй-яй, а хто ж це зробив, що це от прямо діти мусять кудись ховатися? А не Маргарита Симоньян розповідала, як треба бомбити Україну, і тоді її щось абсолютно не хвилювало, що діти в Україні мають кудись ховатися. Ну, знаєте, отак от воно такий бумерангом і прилетіло по дітям Маргарити Симоньян. І, мабуть, прилетить скоро і по самій Маргариті Симоньян, і це, в принципі, буде правильно. Але не тільки безпілотниками одними, ще сталася буквально така велика історія на Росії. Стався збій в роботі Аерофлоту.
Когда информационное табло в аэропорту вот так стремительно краснеет, показывая отмененные рейсы, становится понятно: случилось что-то по-настоящему серьезное. В этот раз виновниками масштабного сбоя стали хакеры, обрушившие компьютерные системы Аэрофлота. Ответственность за эту мощную ай ти-атаку на себя взяли проукраинские хакерские группировки Silent Crow и Киберпартизаны. Компьютерные террористы утверждают, что больше года внедрялись в корпоративную сеть Аэрофлота. Якобы в результате этого серверы компании в одночасье перестали работать.
Так, дійсно, це щось серйозне сталося. Два хакерські об'єднання впровадилися в бази Аерофлоту, і вони настільки впали, ці всі бази, що в результаті навіть літаки заправити не могли, і ніхто нікуди не летів, і вже не просто план ковьор, а бачите, ну просто Аерофлот нікуди не летить. І все це настільки вразило, знаєте, що навіть і всякі Скабєєви і інші також про це заговорили.
Сбой в работе авиакомпании «Аэрофлот» из-за хакерской атаки Минтрансом и Росавиацией. Организована работа по пересадке части пассажиров на рейсы авиакомпаний «Победа» и «Россия».
В работе информационных систем авиакомпании произошел сбой. Возможны перебои в работе сервиса. В связи с этим ожидается вынужденная корректировка в расписании выполняемых рейсов, в том числе путем переноса и отмены.
В связи со сбоем информационной системы авиакомпании «Аэрофлот» произошли изменения в расписании авиакомпаний «Аэрофлот» и «Россия». Авиакомпании отменили либо перенесли часть своих рейсов.
Ну, давайте подивимося, як сильно іншого пропагандиста Мардана вразили ці всі події. Він буквально в деталях описує, що де лягло і як це сталося.
В десять часов одиннадцать минут по Москве появилась информация об отмене сорока двух рейсов из Москвы и в столицу в связи со сбоем. Были отменены полеты в сообщении с Астраханью, Грозным, Екатеринбургом, Ереваном, Казанью, Калининградом, Красноярском, Махачкалой, Минеральными водами и так далее, и так далее. Не буду перечислять. В одиннадцать точка одиннадцать авиакомпания сообщает об отмене еще семи пар рейсов. Отменены рейсы из Москвы и в Москву, из Элисты, Кировска, Калининграда, Астаны, Красноярска, Сочи. Аэрофлот сообщает в этот момент, что пассажиры отмененных рейсов, которые зарегистрировали багаж, могут обратиться в зал выдачи багажа московского аэропорта Шереметьево для его получения. Клиенты смогут вернуть деньги или переоформить билеты на рейсы в ближайшие десять дней. В авиакомпании напомнили, что кассы воздушной гавани не осуществляют возвраты и не переоформляют билеты. Минтранс сообщает, что из-за отмены рейсов в Москве и Петербурге пострадали более семидесяти пяти тысяч пассажиров.
Ну, тобто, традиційно в Р Ф е, був хаос в аеропортах. Бачите, нічого їх план ковьор не навчив, знову люди нікуди там не могли полетіти, знову вони десь там юрмилися, знову їх там намагалися кудись пересадити, а воно не пересаджувалось. Хтось там кричав про повернення грошей, а вони не повертались. Все, все як завжди. Е, ну, більше сотні рейсів точно були змушені е, е, скасувати. Ну, як вони з цього вирулять, поки не дуже зрозуміло, тому що розказують про те, як вони все ж таки цю базу от-от налагодять, але на цей момент поки що вони її не налагодили, тобто вона досі лежить і якось так нічого там нормально не літає, ну, принаймні, мається на увазі, нормально не літають саме літаки Аерофлоту.
Причому дуже дивно, що для пропагандистів це така, знаєте, якась несподіванка, і вони навіть приголомшені, як так, вони думали за три роки, щось там десь якісь захистили, а ні, виявляється, то просто якось ще не пробували всерйоз їх ламати.
Честно говоря, я как-то пребывал в такой уверенности, что айтишники, но я, правда, вот как гуманитарий, я так испытываю некоторый большой внутренний пиетет к людям, которые называются айтишниками. Я, соответственно, предполагал, что ну, за три с половиной года а, максимальный объем работы с точки зрения информационной безопасности проделан, ну, по крайней мере, в компаниях, которые являются элементами ключевой инфраструктуры.
Ну, от Мінтранс Р Ф каже, що нарешті помітили також війну і що якось щось відбувається. Цього разу сімдесят п'ять тисяч росіян. Ну, в принципі, ну і добре. І, знаєте, от мені завжди подобається послухати, як намагаються російські пропагандисти пояснити, що ж таке сталося. Ну, не можуть же вони просто сказати, що ну так, українські і білоруські хакери зламали Аерофлот. Ні, має бути якось все складніше, ну, якісь мають бути щось, я не знаю, британці, якісь американці, ще хтось, інопланетяни. Ну, коротше, давайте послухаємо.
То, что произошло сегодня, это событие из ряда вон выходящее, оно совершенно про другое. Оно прежде всего, ну вот я даже не знаю, ну давайте я перечислю несколько версий, которые просто сходу приходят в голову мне просто вот как, ну, достаточно взрослому человеку, прожившему всю свою жизнь в России. Итак, версия первая – это бардак. Версия вторая – это катастрофическая некомпетентность людей, которые за все это отвечают. Версия третья гораздо более а, пугающая, чем привычный бардак и чем а, абсолютно привычная некомпетентность. А третья версия – это организованная кибератака со стороны совсем не Украины.
Зовсім не українці, ну, мабуть, все ж таки дійсно інопланетяни. І е, що ж з ними тепер робити? От прямо проблема. І як же ж, ну, як завжди, знаєте, оце, оце вставання з колін, воно ж встали і якось знову, виявляється, лягли. Як діяти, неясно, і понеслось, понеслось, вже там розповідають, що орешник, не орешник, ну, щось же ж треба якось, треба відповісти.
Не на жизнь, а на смерть битва-то идет у нас с этим проклятым коллективным Западом, без иронии, без шуток. Вот вчера, например, положили, взяли хакеры проклятые.
Украинские, белорусские, и положили наш Аэрофлот священный. И теперь у авиакомпании большие проблемы. Ну, правда, в самой авиакомпании не комментируют, что их непосредственно хакеры хакнули, как это называется. То, что они, простите, так или иначе наращивают свой потенциал у нас в тылу, тоже правда, согласитесь. Соответственно, а может быть уже, ну, из-за кромов-то, из-за наших вынем этот орешник священный-то и применим.
Незрозуміло, по кому він збирається орешником, якщо, як каже Мардан, скоріш за все, там якісь невідомі, мабуть, все ж таки інопланетяни. Ем, ну і знову ж таки, виявляється, не, не так-то легко відповісти, коли не знаєш як, де і що, і взагалі за що. Ну, коротше, е, якось нелегко російському пропагандисту от пережити отаке от приниження, коли якось <laughs> неясно, і що з цим робити.
Я покопался, я изучил а, еще раз, как выглядит стратегия национальной безопасности. Ну и, соответственно, главный вопрос, а вот а, прописано ли там, что должна делать Россия, как должна реагировать Россия в ответ на масштабные кибератаки? Такая зона довольно серая. Значит, там прописано следующее. В случае совершения иностранными государствами недружественных действий, представляющих угрозу суверенитету и территориальной целостности Российской Федерации, в том числе с применением информационно-коммуникационных технологий, Москва оставляет за собой право принимать симметричные и асимметричные меры, необходимые для пресечения таких недружественных действий. То есть здесь не написано, что в ответ на хакерскую, точнее, кибератаку такого масштаба, которая ставила под угрозу, в принципе, всю систему пассажирских перевозок, а значит и безопасность сотен и тысяч людей, которые вот в этот момент находились в воздухе, здесь не написано, что Россия нанесет немедленно ракетно-ядерный удар.
Ну і зрештою, оскільки є там світовий, мабуть, уряд, ще якісь ці, то, звичайно, російська пропаганда і тут вбачає, що все це неспроста. Не просто так ліг цей Аерофлот, не просто так зламали хакери, а все це винен, виявляється, мабуть, уже і Трамп також. Бо от не просто так, каже російський пропагандист, Трамп саме в цей момент сказав, що ні, п'ятдесят днів не буду я чекати, доки Владимир щось там вигадає, а от даю йому дванадцять днів і вже, мабуть, там навіть знаю, що він скаже. Ну, коротше, все якось, знаєте, не просто, не просто.
Ультиматум можно, конечно, начать отсчитывать, но в любом случае есть и тревожный момент. Трамп сократил ультиматум в день атаки на Аэрофлот. Тоже давайте будем учитывать. Американская страна вместе с Израилем давали Ирану, я просто напоминаю, шестьдесят дней, как вы помните, да? Тоже был ультиматум. На шестьдесят первый начали атаковать.
Ну і оскільки все так непросто, і отак от Трамп буквально підгадав, Здавалось би, як має на це російська пропаганда відреагувати? Ви знаєте, поки що не дуже вони на це реагують, поки що продовжують розповідати, як вони це люблять, що Трамп, він такий непостійний, він сьогодні каже одне, завтра каже інше, і давайте не слухати, але вже помітно, що російська пропаганда якось до Трампа охолонула. Вже тепер він не друг, вже навіть так навіть і, і не зовсім якось він свій Трамп, як вони це любили казати, і взагалі, мабуть, він і погана людина. Е, вже навіть повитягували, почали розповідати там е, всякі історії, знаєте, як там е, з'являється щось, е, що Трамп там в гольф е, мухлює, чи що, все це російські пропагандисти вже також повитягували і показують, вже, бачите, вже перестали вони хвалити Трампа. Хоч, зрештою, намагаються розказати, що та ні, нічого не буде, а війна все одно не закінчиться, каже російська пропаганда, тому що, ну, сказав Трамп, не сказав, все це нам байдуже. Ну, тобто отаке от, незрозуміло їм поки що, що робити, хоч, бачите, попередній е, пропагандист розказував, що згадайте Сірію, от бачите, але Скабєєва згадати Сірію не хоче.
Дональд Трамп сокращает свой пятидесятидневный ультиматум до десяти-двенадцати дней. Ну, то есть крайний срок для завершения войны теперь это следующая суббота. Новый ультиматум, новые даты, новые угрозы, все новое, но ситуация не меняется. Что должно случиться в четверг? Если не случится в четверг, то в субботу, когда, по мнению Трампа, должна завершиться война. Мы прекрасно понимаем, что она, конечно, не завершится. Мы к Дональду Трампу, конечно, как всегда, с уважением. Мы желаем ему бесконечных успехов в остановке украинской войны. Но если коротко, его политику последних месяцев, наверное, было бы уместно описать фразой «не быть, а казаться», как выглядят его реальные успехи. Ну так, ощутить очень сложно. Песков, отвечая на вопрос, то стоит ли до сих пор вопрос возможной встречи Путина и Дональда Трампа. Он как не стоял в предметном плане, так и не стоит до сих пор. Ну то есть Трамп начал действовать как Джо Байден?
Ну, таке. Нічого ніби як не буде, а все одно нічого не станеться, але при цьому тепер у них Трамп як Байден. Ні, скажу я вам, Трамп не як Байден, тому що Трамп буде як Байден, коли він почне давати Україні дійсно зброю, а він може стати й краще за Байдена, якщо почне давати Україні зброю швидко, багато, не відтягуючи, і все ж таки ту, яка дає можливість дістатися До Санкт-Петербурга краще, і якось все ж таки не просто там, знаєте, літати безпілотниками, а зрештою вразити оті там залишки флоту, які ще стоять в Санкт-Петербурзі. Ну, тому що, як знаємо, в Чорному морі вже якось там флоту не дуже є, от його не має бути, зрештою, і в Санкт-Петербургі. Щоб не тільки Путін не міг на катері плавати там е, на день військово-морських сил, але навіть не було йому з ким е, по цим підворотням шастати. Побачимося.